Так, на цьому занятті ми розглянемо з вами найпростіші тіла обертання, а саме циліндр, конус і кулю. Ну, для початку циліндр. Що таке циліндр? Його можна уявити як тіло, яке утворене в результаті обертання прямокутника А Б С Д навколо однієї з його сторін, ну, наприклад, навколо сторони А Б. Ви бачите сторони Б С і А Д, обертаючись, утворюють рівні круги, які ми будемо називати основами циліндра. При обертанні сторони С Д утворюється циліндрична поверхня, яку називають бічною поверхнею циліндра. А сам відрізок С Д називається твірною циліндра. Таких твірних безліч, всі вони між собою паралельні і рівні. І будь-яка твірна перпендикулярна до площини основи. Якщо ж взяти бічну поверхню циліндра і розрізати її по одній з її твірних, а потім розгорнути ось таким чином, то отримуємо прямокутник, одна з яких з його сторін дорівнює твірній, а друга сторона дорівнює довжині, довжині кола, яка обмежує основу циліндра. Тобто довжина ось цього кола дорівнює довжині цієї сторони, довжині цієї сторони. Отриманий прямокутник називають розгорткою бічної поверхні циліндра. А це, що ви бачите на малюнку, взагалі розгортка циліндра. Площу бічної поверхні, зрозуміло, що можна посчитати за формулою два пі ар, це сторона ось ця прямокутника, помножити на H, це твірна на висоту циліндра. До речі, висота циліндра дорівнює твірній. Площу повної поверхні треба додати площу бічної поверхні до площ двох основ. Зрозуміло, що основи є круги і площа круга пі ар квадрат. Тому площа повної поверхні буде два пі ар аш плюс два пі ар квадрат. Можна винести два пі ар за дужки і отримати ось таку формулу два пі ар на h плюс r. Де r – це радіус основи, радіус основи циліндра нашого, а h – висота або довжина твірної.
Об'єм циліндра можна порахувати за формулою площа основи помножити на висоту. Площа основи – це πr квадрат, висота h. То об'єм дорівнює πr квадрат помножити на h. Так, конус можна уявити собі як тіло, утворене в результаті обертання прямокутного трикутника А Б С навколо одного з його катетів, наприклад, навколо катета А Б. Катет А С, обертаючись, утворює круг, який називається основою конуса. При обертанні гіпотенузи Б С утворюється бічна поверхня конуса. Відрізок А Б, відрізок, вибачте, Б С називається твірною конуса. Таких твірних теж нескінченно багато. Всі вони утворюються, якщо з'єднати вершину конуса, точку Б, з точкою на колі, яке утворюється в результаті обертання катета А С. Пряму А Б, пряму, пряму А Б називають віссю конуса, а відрізок А Б називають висотою конуса. Точка Б – вершина конуса. Висота конуса перпендикулярна до площини його основи. Якщо бічну поверхню конуса розрізати по одній з його твірних, а потім розгорнути її на площині, то отримаємо сектор. Радіус сектора дорівнює довжині твірної конуса, позначимо її L. А довжина дуги, яка обмежує сектор, дорівнює довжині кола, яке обмежувало основу. На рисунку ви бачите розгортку конуса. Отриманий сектор називають розгорткою бічної поверхні. Площа бічної поверхні обчислюється за формулою πr помножити на L, де R – радіус основи конуса, а L – його твірна.
Площа повної поверхні конуса обчислюється як площа бічної поверхні плюс площа основи. Об'єм конуса обчислюється за формулою одна третя πr квадрат, тобто площа основи, на висоту. Всі точки простору, які віддалені від заданої точки на задану відстань, утворюють фігуру, яку називають сферою. Дану точку називають центром сфери, а число R, тобто відстань, на яку віддалені, віддалені всі точки від заданої, називають радіусом сфери. Будь-який відрізок, який з'єднує центр сфери з точкою сфери, також називають радіусом. Тіло, яке є частиною простору, обмеженою сферою разом з, е, разом з сферою, називають кулею. Обмежене сферою і разом із сферою. Тобто те, що всерединці, називають кулею. Сферу, яка обмежує кулю, називають поверхнею кулі. кулі. Центр і радіус сфери називають також центром і радіусом кулі. Кулю можна уявити собі як тіло, отримане в результаті півкола, яке обертається навколо свого діаметра. Ось таким чином. Площу поверхні кулі, тобто площу сфери, обчислюють за формулою S дорівнює чотири пі ар квадрат, де R радіус кулі, а об'єм кулі обчислюється за формулою чотири третіх пі ар куб, де R радіус кулі.